У центрі сучасного мистецтва «Готель Континенталь» готуються до виступу оперні співаки. Свої арії вони будуть виконувати на заключному концерті ввечері. Також на гостей чекають театральні вистави. А у місцевій арт-платформі «Тю» продовжують створювати інсталяції з підручних матеріалів. Про одну з таких під назвою «Донбас Ананас» розказує автор та куратор проєкту Вальдемар Клюско.
Так як Донецьк є регіоном, який металургійний, де мож, де багато за, покладів вугілля, то моя інтерпретація вугілля, що це такий собі чорний ананас, це чорно-білий ананас, яким кормить Донбас і Україну.
У Маріуполі фестиваль проводять втретє. Цьогоріч були запрошені художники у сфері стріт-арту. Свої графіті вони малювали на старих вагонах неподалік яхт-клубу.
Гогольfest – фестиваль, який існує з дві тисячі сьомого року. Перші десять років він був в Києві, а потім почалася велика мандрівка різними містами. Ми не просто приїжджаємо в якісь міста і робимо там контент або привозимо туди контент. Ні, це завжди синергія. Це синергія з командою з Маріуполя, з Дніпра, з Херсона, з Вінниці.
Головною подією фестивалю став спецпроєкт під назвою «Дорога додому». Музично-театральний перформанс із спецефектами влаштували просто неба на трасі Маріуполь-Донецьк. Місцем проведення став степ та тамтешній напівзруйнований міст.
Іди, іди, мій синочку, іди не барися.
Виставу показали під музичний супровід етнохаус гурту «Даха Браха». Загалом у проєкті взяли участь понад сотню артистів з різних куточків України, зокрема з Маріуполя. Подивитись виставу приїхали понад пів тисячі глядачів.
Ну, неперевершена музика, слів немає просто.
Для меня это было представление о том, что жизнь разная, и в ней есть потери, в ней есть боль, в ней есть э, встречи, в ней, в ней есть ра- расставания, но как бы то ни было, сколько бы боли не было в жизни, все равно победит, а, победит танец, который каждый из нас танцует. Это танец про жизнь, про счастье, про радость.
Над створенням перформансу працювали понад рік, каже його режисер Владислав Троїцький. Розказує, про що вистава.
Про то, что дом мы можем строить сами, что это гимн жизни. Если мы делаем, находим свою жизнь с корнями, с генезисом, то вот там и наш дом.
Крізь руїни мосту символічно проросло металеве дерево заввишки вісім метрів. Його крона тягнеться до неба, а коріння – у глиб землі. Такою для глядачів була заключна сцена інсталяції під назвою «Древа життя», яка залишиться тут і надалі. Ольга Дмитриченко, Олександр Сушко. Новини на Суспільному.